День закоханих скоро.
Просто скажи, що ти хочеш.
В тому році я сказала, що хочу шубу, і що з цього вийшло.
Так я купив шубу.
Салат з кулінарії?
А хіба було не смачно?
Я, звісно, люблю їсти, але я хочу якоїсь романтики.
Дати тобі гроші?
Ну, це само собою. Так, я приготувала список бажань, але я їх зашифрувала, щоб було романтично, а ти спробуй вгадати. Отже, коли вона далеко, вона приємна і красива, а коли близько, то й обпече.
<laughs> Я знаю, теща. А, ароматична свічка.
Давай наступну. Тримає до 12 годин.
Похмілля чи що? Я боюсь цих зітхань.
Це термос. А знаєш, де знайти всі подарунки зі списку? В Akvarel є подарунки на будь-який смак.
В Akvarel?
Угу. Я вже зібрала корзину на сайті akvarel.com.
Добре.